Мене звати Андрій. Я учень Бучацької гімназії. Тут я проводжу кожен свій день. Гімназія імені Володимира Михайловича Гнатюка. Навчаємося ми в приміщенні з багатою історією. В цій школі також навчалося багато видатних людей. Також славиться спортивними заслугами. Наша школа сильна, наша школа дружня, але вона така сама хороша, як і дві тисячі інших.
Там є якийсь відкритий проект, типу, що всім дають комп'ютери, планшети і інтерактивна дошка. Яка інтерактивна дошка? Це типу якийсь проект, що в Україні, в Україні. Національний проект, що там всі, ну, не знаю, як пояснити.
Ну що?
Більшість шкіл будуть запроваджені як в майбутньому.
Ну да.
А ні, але конкретно подумайте, як це буде прикольно.
Але я не можу.
На планшетках ігри можна. Ні, справді.
Ну, давайте тоді провіримо, зробимо щось таке, наприклад, як інтерактивна дошка.
І хто це буде робити? Так.
Ілля.
Ага. Та можна намалювати, що там. А ви, а ви всі будете типу,
А ми будемо сидіти дивитися.
Планшетами.
Вчителька.
Ще- А, а, а ти, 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 подивимося на її реакцію.
А може не прийде?
Доброго дня, сідайте разом з вами. Поясніть, будь ласка, що це таке? Та я зрозуміла, далі що?
Ми тепер на ній будемо вчити.
Де ваші книжки, зошити?
У нас все на планшеті.
Ви граєте зі мною?
Ні. Ні.
Поясніть мені, будь ласка, чому ви хочете, щоб в нашій гімназії, я так розумію, ви хочете, щоб в нас це було? Так. Національний проект "Відкритий світ". Для чого мені це потрібно? Для чого це вам потрібно? Я не розумію.
Так зручніше.
Прошу.
Це велика можливість навчання. Велика можливість навчання.
Відсутність тяжких сумок у вас і тяжких сумок у нас.
Ми можемо зрозуміти, що в недалекому майбутньому кожен буде, е, все буде в електронному виді. Навіть паспорти останнім часом вже випускають в електронному виді.
Кожна оцінка, яка буде отримана, буде відсилатися батькам смс-повідомленням.
Це кінець кінцем, навіть коли дитина захворіє, то якраз є, є шанс, що вона зможе повчитися вдома.
Ви, ви, ви можете зайти у любу бібліотеку світу і, і подивитися ті, ті книжки, які вам потрібно.
Ми можемо кінець кінцем писати освітні роботи і реферати іменно в планшет, планшет, саме в планшет.
Тоді вчителька з української мови описує нам місце, де народився видатний письменник, і ми можемо з легкістю зайти в інтернет і подивитися, знайти це місце і подивитися його у теперішньому виді і порівняти його з, з минулим.
У нас буде дуже багато інформації в інтернеті, і школа буде обладнана Wi-Fi.
Дайте нам шанс вчитися легше, краще, вчитись як в Європі.
Навчатися.